Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців в усіх куточках світу. Сьогодні я зроблю розклад на місто Київ і хочу подивитися, яка там буде обстановка. Бо в мене там близька людина поїхала, то я хочу знати, що там і як буде. То поїхали. Я буду дивитися місто Київ в цілому, розвиток подій. Я подивлюся на дві доби, одинадцяте та дванадцяте жовтня. Значить, одинадцятого жовтня у Києві повинно бути все нормально. Незважаючи, незважаючи на те, що тут падає пльотка. Незважаючи. Тому що буде робитися робота, і вона проробиться нормально. Також на Київ припадає ця шикарна карта і ось ця карта повернення до кращого, і зроблять це наші хлопці. Вони пророблять цю ситуацію і повернуть все до кращого. Це те, що було у нас одинадцятого жовтня. дванадцятого жовтня я вам показую основні карти, які припали на розклад. Ось. І розкажу вам далі. По пташкам це така буде мільтушня, але все буде більш-менш комфортно. А, далі якісь проблеми все ж таки намічаються, тому що йдуть зміни. І зміни ці йдуть з проблемами, але ресурсна карта тут випаде, випала. Тому я сподіваюся, що все ж таки дванадцятого жовтня, це середина дня, А, так, тут можливі обстріли. Можливі, але підуть зміни. А, точніше, не обстріли, а, а загроза обстрілів, да? І буде така волнуюча у нас ситуація. Але ключик в наших руках, і ці зміни дуже швидко то поставлять на місце. Під кінець суток у нас, в принципі, більш-менш поспокійніше тут випала стабільність, да? А, але тут є такі питання, як роздоріжжя, тобто тут теж буде така ситуація. А, пройдете ви єдине, що по дитині, по дитині можливі якісь моменти, можливі, бо це подія. Ось вона. І йде вона від роздоріжжя, ця подія. Не буде вона дуже значна і пройдете ви її по клеверу. По клеверу, як мінімум, скажімо так, не дуже складно. І на, іменно в цьому сенсі, в цьому рішенні, в цьому моменті життя це найкращий буде варіант. І ще один момент, може навіть і нічого не статися, і все буде добре. Тобто я вам сказала по цій карті як мінімум, так і максимум. Так що так. Більш-менш нормальні у вас ці два дні будуть. Є з чим порівняти. Давайте глянемо центр міста. Ну, от, бачите, падає, все ж таки прийшлося це роздоріжжя, прийшлося на центр міста одинадцятого числа. Ось воно, це роздоріжжя. Ситуація стабілізується і йде ще захист Всесвіту. Буде все нормально. В центрі одинадцятого, дванадцятого числа по початку дня і до середини буде така собі ситуація, і криски, і пташки. На кінець дня трошки стабілізується. По крискам, опять-таки, пройдете більш по клеверу успішно, тобто по меншому, як кажуть, варіанті, тут підуть швидко зміни. Ось, а отут, де дерево припало, все ж таки дерево, дерево то воно дерево, але ситуація буде дуже напряжна. Там, де дерево припало, я роздивилася, ось, буде дуже така непроста ситуація, нелегка, щоб то дерево втримати.
Будуть відповідати хлопці. дванадцяте число таке більш напружене по Києву. Але нічого такого сногсшибательного не трапиться. І давайте я гляну зараз, чи будуть постраждалі. Тобто руйнування якихось, ну, по клеверу точно там щось таке не дуже важливе, або взагалі не буде, щоб ви розуміли. Тим паче, що ще й лежить розвілка. Так, давайте глянемо. Постраждалі. Так, значить, постраждалих по одинадцятому числу, опять-таки, бачите, припадає по клеверу. Повинно бути все нормально. Єдине, що я можу сказати, що так, тут є і пльотка, і хрест, подія якась буде, але йде захист Всесвіту. Ну, щось от, от опять-таки, може бути маленьке, невеличке, щось таке. Так, далі дванадцяте число. Все нормально. І окремо подивилася центр міста, то що я дивилася Києва, чи будуть постраждалі. Ні, не повинно бути постраждалих. Карти нормальні, все буде нормально. Так, ну ось так я більш-менш можу вам надати таку інформацію. Захід, схід і північ і південь Києва. Давайте глянемо. Так, південь Києва більш-менш нормальний. Північ Також, але трошки буде воно з пташками, тобто буде так, знаєте, нервуватися. Так, е, захід іде роздоріжжя, західна частина Києва. Дивіться, в кого там райони. Але все одно все буде добре. І східна частина, тут лежить посередині змія, лежить між гарних карт. Зараз ми подивимося. Ну, от, е, східна частина, тут є такі наміри нашкодити, є. Пройдете по дитині, буде комфортно, не повинно тут бути руйнувань, не повинно бути. Хіба щось маленьке. І сюди припала ресурсна карта. Так що більш-менш нормально. Постраждалі дивимось. Е, південь, все буде добре. Північ, не дуже гарні карти. Е, лежать лелеки у нас між таких негативних карт. Зараз я роздивлюся. Розвілка несе і негатив, і позитив, і гору, і рост. Тобто, так як воно класично є, і проблеми, і їх вирішення. На криси впадав, впав ресурс. Тобто, я так розумію, що все буде добре. Єдине, що по людям я можу сказати, приєднається якась інша проблема по здоров'ю. Ще одна, хто вже має. І ці проблеми, вони більш такого генетичного складу будуть, по роду йдуть. Далі захід. Захід. Немає тут ніяких травм. Тут іменно йде по серцю серцево-судинні проблеми. Якось більше так проігралося по почуттям. Ну і е, східна частина. Східна частина. Теж тут я не, не бачу, щоб тут були травми. Більш такого общого плану.
не дуже серйозне. Ну, єдине, що от може щось таке не дуже серйозне може трапитися. А так, щось таке маленьке, новеньке, незрозуміле, коротше, яке не, не підтягне до себе багато уваги, коротше кажучи. Але я ж кажу, що в цілому ці дві доби для Києва вони нормальні. Ось так. Так показали карти, так показав розклад. Дивіться, зараз глянемо ще на таро для Києва в цілому. Ну, що можу сказати? Будуть клопоти, будуть вони нормальні, будемо частково Київ буде закритий, помірно закритий. Будуть вестися ці події всі, закривати небо, закривати максимально, як то можна, і випадає гарна ресурсна карта. В цілому все буде добре, бо тягнемо багато бажань це зробити, щоб стабільна була ситуація. Ось так. Але, але боротьба буде за цю стабільну ситуацію. Там, де ми закриті, я показала, тут невпевнена ситуація, йде недовіра, йде таке собі, але тут імператриця падає, то повинно бути, люди, все добре. Хоча ось Таро показали, що буде така конкурентна ситуація по захисту, і все ж таки воно буде таке трошки, трошки тривожніше, ніж оці е, дні, які вже були. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Звертайтесь, кому то потрібно, на консультацію. Мій номер указаний в описі під цим відео. І почуємось, па-па!